Ви плануєте отримати спонсорську ліцензію у Великій Британії, тому що ця інформація для вас. Зараз Home Office уважніше перевіряє заявки, і найпоширеніші причини відмов – це відсутність реальної вакансії, тобто genuine vacancy, та фінансова нестабільність ведення вашого бізнесу в цій країні. Якщо ж компанія щойно відкрилася і має обмежені кошти на рахунку, це може викликати підозри. Навіть наявність контрактів, бізнес-плану та працівника не завжди гарантує позитивні рішення. Ще один важливий фактор – це операційна та торгівельна діяльність. Home Office може запитати підтвердження всіх ваших транзакцій, угод та інших фінансових документів щодо ведення вашого бізнесу в цій країні. Також нові компанії часто виключають із пріоритетної обробки. Якщо ваш бізнес працює менш кількох місяців, вашу заявку можуть визнати складною та відправити на додаткову перевірку при розгляді самої спонсорської ліцензії. Що ж це означає? Бізнеси, які реально працюють, отримують ліцензії швидше, а новим компаніям варто заздалегідь підготуватися до можливих запитів. Якщо ж вам потрібна консультація щодо отримання спонсорської ліцензії, пишіть мені, будь ласка, у приватні повідомлення.